Думаю, не було ще ні дня, щоб ти зайшов в Інстаграм, в Ютуб, в Тікток чи ще кудись, і ти не побачив ось цього.
Сколько лет у мужчин должна быть собственная квартира, как вы считаете?
Ну, лет 20, я думаю.
20 лет?
Ну, плюс-минус 22.
Меняйся или сдохни.
И притянете в свою жизнь все, что вам нужно. Вам нужны деньги, притянете деньги.
Будь у меня время, я бы не тратил его впустую.
Вы когда-нибудь задумывались, почему считается, что для успеха нужно тяжело работать?
Успех начинается всегда и никогда без этого. С неадекватной уверенности в себе. Абсолютно неадекватной уверенности в себе. Никто не достигал
успеха.
Вся ця мотивація вже дістала, тому давай я тобі покажу прикладний матеріал, як можна торгувати та заробляти кошти на валютному ринку. Тут немає ніякої мотивації, платних курсів, підписок. Просто зараз в цьому відеоролику я покажу, як я за допомогою однієї торгової стратегії буду заробляти кошти. Хто не знає, я трішки не дотримався правил та втратив баланс, але я відновився, закинув ще один і відповідно вже відторговую в плюс, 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 плюс. Тому це цікавий корисний відеоролик, немає ніякої мотивації, всякої фігні, а лише прикладна інформація, яку ти можеш монетизувати. Нагадую, що посилання на стратегію, як налаштувати індикатори та в цілому інструкція до стратегії є під цим відеороликом, тому приємного тобі перегляду.
Я вже за платформою, дивіться, 4 індикатори, GSMI, дивимося, в принципі, нічого тут такого нема, BinTDX, таке собі, Азія, щось ніби так, ніби ні. Латам доволі непогано себе показує, тому беремо стандартно 3 хвилини час експірації, відповідно, докидаємо ще одну хвилину і полетіли на підвищення, відчиняємося ми до 18:03, 02, перепрошую, 02. Так, відчиняємося ми на продовження тренду. В принципі, тут ми будемо, у нас вже доволі такий відросший непоганий баланс, ми будемо старатись не порушувати money management так сильно, будемо ставити по 10к, можливо, буде перекриття 25, але в цілому будемо, ну, таких прям космічних якихось ставок не буде, адже я хочу трішки, знаєте, вирівняти результат. Не знаю, вдасться, не вдасться, я не буду називати суми, до якої би я хотів дойти за цей відеоролик, адже, як правило, ну, в більшості своїй, всі оці от, не знаю, знаєте, це хочеш розсмішити Бога, розповіш йому свої плани. Тому суму ніяку називати я не буду, просто давайте дочекаємося. В принципі, ситуація непогана, ситуація доволі хороша. І взагалі, в цілому, я вже вам говорив, що з всіх доступних індексів мій улюблений індекс — це саме LATAM, не BinTDX, не GSMI, не Азія. А чому саме LATAM? Тому що LATAM, він, ну не знаю, взагалі цю стратегію я от знав її на індексі LATAM, але вона працює з всіма. І якось LATAM мені найбільше подобається тим, що там іменно тренд, якщо ви можете, не знаю, аналізувати ваш актуальний графік для вас, який зараз є, то LATAM суть, що він або там дуже довго йде вверх, або дуже довго йде вниз. Наприклад, як, припустимо, взяти от навіть ось тут. Зрозуміло, що є певні коливання, по ціні десь там є просадка, десь щось інакше, але в цілому бачите, що графік він іде доволі так однотипно. Якщо там дивитися, якщо старші таймфрейми, то ви це точно тим більше зрозумієте. Тому LATAM мені в цьому плані підходить, але бачите, інколи бувають такі коливання, як навіть, наприклад, в нас зараз. Тому давайте я одразу дам перекриття. Перекриття ми беремо 2,5х по стандарту, поганого в цьому нічого немає. Все одно у нас ще залишається певна кількість часу, у нас залишається ще 44 секунди, але я би себе вже страхував. І, в принципі, якщо ми Ну тут в мене роздоріжжя. Я давайте буду дотримуватися знову ж таки правил. Просто, можливо, я думаю, трішки швидше зараз відкрити угоду. Трішки швидше, трішки швидше. І бачимо знову ж таки, що зараз, можливо, ми її і не будемо відкривати, тому що саме, ну, графік черкає індикатор, тому, в принципі, думаю, що пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, розпочинаємо ми, скоріше за все, цей відеоролик з мінуса. Так, давайте дочекаємося, що в нас буде, і, відповідно, вже тоді будемо вирішувати, що нам робити далі. Так, зачинили ми, на жаль, першу угоду в мінус. Ну що, давайте тоді подивимося, можливо, є якісь аналогічні кращі ситуації по GSMI. Так, до речі, по GSMI бачимо, що тут, в принципі, як я собі бачу, пішов розворот. Що означає розворот? Йшло воно все, індикатор заліз в графік, тепер графік починає падати, індикатори починають вилазити. Я трішки хочу дати на упередження угоду, я буду зараз давати перекриття. Так, я дам зараз перекриття на, знову ж таки, на 3 хвилини неповні. Так, до 0,5 ми відчиняємося. Чому я віддаю зараз тут на пониження угоди? Ну, зрозуміло, на підвищення ніхто віддавати не буде, тому що індикатори йдуть саме поверх графіка, але тут момент полягає в тому, що, бачите, індикатори ще так трішки не відросли, тобто це по факту зародження нового тренду, і я зараз на зародженні, я, можливо, в якійсь мірі частково ризикую, але просто я отримую шанс того, що в мене зараз просто-напросто буде дуже класна ТВХ, тому що якщо воно зараз все різко впаде, а воно, в принципі, так і буде, просто питання часу, то, відповідно, ну, індикатори вже відростуть, вже ніби і підтвердження є, але вже ТВХ, яка була, вона вже мені буде недоступна. Тобто це, в принципі, це таке вже, знаєте, це те, що я вже з досвідом починаю бачити, це те, що я вже з досвідом починаю, знаєте, використовувати. Тобто це таке вже насмотреність, нагляденість, якось так воно називається. Тому, в принципі, не знаю. Якось так воно виглядає. Так, і відповідно, очікуємо тоді ми, друзі, на відпрацювання та будемо фіксувати наш результат, який нам предоставить ця угода. Так, ну і остання секунда зрізає доволі так. Ні, дає, віддає, віддає, фух. Ой, ну чесно кажучи, напружено було. Давайте зменшу суми, дам ще одну ситуацію, дам точніше ще одну угоду по цій ситуації. Ну, напружено, друзі, було. Я, чесно кажучи, сам же розраховував, що це буде, скоріш за все, мінус. Давайте попробуємо менш час експірації, візьмемо 2 хвилини на пониження знову. Продовжуємо. Бачите, я тут осмілився дати, в принципі, угоду, я не пожалкував, ну, знову ж таки, не пожалкував, тому що угода себе відпрацювала, але, бачите, якщо б я трішки ще швидше прийняв рішення, то я би желізно забрав плюс. Але, ну, в принципі, да, якщо дивитися по точці, по точці, по точці, по точці, то, в принципі, да, тут, ну, невелика різниця, буквально скільки тут, 24 плюс 5, 29 пунктів різниця. Бачите, якщо б я цей сигнал вам давав як в плані на сесії, то результат міг би в нас інколи бути різний в такі моменти, тому що, бачите, хто би відчинився, відповідно, трішки нижче. Ну, ні, наоборот, якщо б ви тут відчинилися ось тут, десь плюс-мінус ось тут за декілька секунд, то у вас би, так мовити, був точно плюс. Ну, то, бачите, інколи таке буває, інколи навіть декілька пунктів можуть зіграти роль. Це, ну, зрозуміло, що це буває не часто, але інколи такі моменти бувають. Бачите, от прикольно навіть, що такі моменти ми з вами зазняли, та й одразу так навіть без Без сильних роздумів чомусь дав ще одну угоду, тому, знаєте, давайте будемо чекати на відпрацювання. Ну, як чомусь, знову ж таки, підтвердження в нас є. Ситуацію ми цю, в принципі, доволі непогано відпрацювали, тому очікую на закриття цієї угоди позитивно, в плюс, і бачимо, що, до речі, формується такий якби коридор. Тобто, ну, тут, коли я відчинявся, ще цього не було видно, але тут ми бачимо, що ціна йде буквально так вправо. І, до речі, прикольний жарт, я недавно спілкувався з чатом GPT, я вам зараз закину, пум, буде картиночка. Це от коли ти кидаєш ціну. Цікаво просто, знаєте, інколи я так спілкуюся з чатом GPT, що він скаже, можливо, якісь його поради. Він насправді тупий в плані торгівлі, але, <laughs> так би мовити, ну, інколи цікаво, знаєте, що скаже машина. І він так цікаво розпізнав, коли ціна піде вправо. Тому не знаю, згадав собі цей жарт щойно, бачите, доволі подібна дзеркальна ситуація. І, в принципі, будемо зараз ми забирати в плюс, воно впевнено падає. 4, 3, 2, 1 секунда. Забираємо ми хороший плюс. Бачите, знову ж таки, не побоявся я. Дав тут я ще одну угоду, в принципі, все окей. Дивіться, отримали ми перший мінус, потім я видав перекриття. Перекриття в нас так зачинилось дуже близько, але все одно зачинилося в плюс. Ну, тобто ситуація себе відпрацювала. Якщо би я навіть більше того, бачите, в мене дуже ТВХ трішки така собі, тобто ТВХ також відіграє важливу роль, точка для входу ТВХ. Тому що якщо б я трішки швидше прийняв рішення, не говорив, не розповідав вам, що я буду робити, я б вчинився десь ось тут. А я відчинився трішки нижче, ну все одно, так мовити, бачите, тут трішки мені і пощастило, але все доволі непогано. До речі, баланс, зверніть увагу, 95к. Пу-пу-пум, пу-пу-пум, пу-пу-пум. Да, друзі? У нас був баланс 60 тисяч гривень, я заробив депозит 100, я за дві серії вже відторгував злитий, не то що злитий першочерговий мій баланс, який був, ну, попередній, а я вже і профіт відторгував. Тут в мене по факту вже, ну, 40 плюс 65 це 90, а ні, це 105, ну бачите, добре, окей, вибачайте. Десяточки мені не хватає, не знаю, заробимо її за цей відеоролик, не заробимо. Ладно, давайте відчинимо по Азії ще одну угоду, давайте, давайте, давайте. Не будемо довго тягнути, 10 тисяч гривень, відчиняємося ми знов. Приємно, приємно, 2 хвилини, друзі, беремо, давайте. Ну, давайте, окей, чекайте, просто зараз, можливо, буде відростати ціна і... Да, давайте беремо, окей. Взяли, беремо 2. Якби що, то дам перекриття на 3 або на 5, вже, відповідно, будемо дивитися по ситуації, як це поведе графік. Ну, воно мало би, по ідеї, падати. Тут, в принципі, відріст якби і тут був, і щось ніби тут. Ну, воно буде падати, друзі. Я думаю, що ми за 2 хвилини, в принципі, зможемо гарно зачепити ситуацію. Я не хочу... Давайте ця угода закриється в плюс, закриється так, як вона має закритись. Ми не будемо вже, надіюсь, давати ніяких перекриттів. І я вам скажу свою ціль. Бачите, я знову ж таки побоявся сказати під запис свою ціль на цей відеоролик. Ну, це не означає, що я там боюсь, знаєте, якби... Тобто, я не люблю говорити, тобто я впевнено собі можу сказати, що я хочу, але я не люблю це транслювати, я люблю, знаєте, ділитися саме виконаними якимись результатами. Тому вирішив я не говорити, тому що я вже в попередньому відеоролику сказав, що я хочу дійти до сотки, і по ітогу за два відеоролики злив баланс, тому... Ладно, добре, давайте дочекаємося відпрацювання, і я вам скажу тоді вже, в принципі, залишається 51 секунда, що я хотів від цього відеоролику і що я від нього отримав. Ось так.
Ладно, бачимо, що воно падає, воно падає, друзі, це чистий плюс, з будь-якої точки плюс. Бачите, чому я взяв 2 хвилини, тому що я бачу, що сильний такий тренд, знаєте, як 90 градусів, і тут, відповідно, можна пробувати менше час експірації, тому що десь ось на таких, ні, давайте я покажу, на ось таких, тобто такі, знаєте, певна невизначеність, тут можна брати більш час експірації, а якщо іменно такий от, ну просто 90 градусів воно падає, знаєте, от такий наклон, як от гірськолижний такий жорсткий схил, то тут можна, в принципі, пробувати мінімальний час експірації. І я вже не побоюсь сказати того, що я хотів, друзі. Мій план цей відеоролик був 100к. 100к, не знаю, як мені це вдалося, не вдалося. Тобто я, ну як точніше, не знаю, я не знав, чи мені це вдасться, не вдасться. Я ж, знову ж таки, завжди сідаю торгувати в більшій мірі без очікування, просто, ну, ситуативно дивлюсь, що є на ринку, та стараюсь це забрати. І буквально нульова секунда, бум, друзі, 104 тисячі гривень. Важливо, що ви мусите зрозуміти. По факту, я... Ну, ви скажете, окей, круто, ти от вчора заробив, ти сьогодні, точніше, не вчора, а там декілька днів назад заробив, сьогодні заробив. І що ти нам це скажеш, ну, що це дає, тобто в тебе ніби профіт. Дивіться, по факту профіт ніби так, по факту профіта ніби нема. Хто не пам'ятає, в мене був піковий баланс 300 доларів 65 тисяч гривень, і я його за два відеоролики злив, я просто зробив додеп 1000 доларів, і відповідно я от відторгував вже так спокійніше. Якби я залишив цей баланс 20 тисяч гривень, який в мене був, там пробував по 2, 3, 5% щось відторговувати, я би нічого, ну я думаю, я би навіть близько до сотки, я думаю, я би там, якщо підходив до 40-30, то, ну, то було б за щастя, і то я не впевнений, тому що є такий момент, як ти переживаєш, ти маєш якісь дуже великі надії на дуже малу суму, і ти, відповідно, рідко воно обвінчується все успіхом, друзі. Тому, в принципі, ось так, ця серія також підходить до завершення. Приємно, приємно, що я вам, знаєте, так мовити, не словом, а ділом показав, що інколи таке буває, тому нічого страшного немає, не бійтесь якихось там втрат, падінь, це все частина гри, частина процесу, і останні там 3-4 відеоролики на моєму каналі це відкрито показують, тому що, бачите, ми з вами всі одинакові, ми з вами проходимо однакову гру під назвою торгівля, під назвою життя, тому не бійтесь, правила для всіх одні, просто дотримуйтесь їх та все буде окей. Не забудьте навалити лайків, було би дуже вам вдячно за це. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступних серіях.